Я продовжую досліджувати музеї, галерею музею сучасного мистецтва Луїзіана, і ось хочу вам показати, що тут також представлена робота Луїзи Буржуа «Паучиха». Я, можливо, раніше розповідала в своїх попередніх відео про цю скульптуру, коли була в Більбао. І саме тут це прототип того величезної, тієї величезної скульптури, яка знаходиться в Більбао. Всього їх було зроблено, якщо не помиляюся, вісім злитків. Так от, ця скульптура – це ода її мамі. Мама завжди займалася ткацтвом гобеленів, і для неї вона була справжнім другом. А згідно концепції Луїзи, павуки дуже дружелюбні, вони поїдають комарів, тим самим вони якби такі і санітари, і ну, люблять своє сімейство, охороняють. І Луїза казала, що такою була і моя мама. Тобто вона присвятила цю скульптуру їй. А коли ви будете в Більбао, обов'язково зайдіть до музею Гуггенхайм, це цей паук, або павучиха, скоріш за все, краще сказати, вона стоїть а, попереду цієї галереї. Вона надзвичайно здорова, така велика, можна сходити під нею, походити, і чітко видно яйцекладку павучихи, такі металеві яйця, які знаходяться в кладці. Дуже таке заворажуюче видовище, і ну, відчуваєш себе маленькою комахою по порівнянні з цією скульптурою. Тут, звичайно, що це тільки прототип, але все рівно чудова, чудова робота.